Кому крепко дуже холодно, ну хай йдуть, як кажуть, в інше місце і побачать, чи тепло, чи холодно.
Ось так голова ОСББ прокоментував ситуацію з нестабільним опаленням в одному із будинків Рівного. Мешканці будинку на вулиці Шевченка, 73 скаржаться: на дворі вже середина листопада, а батареї ледь теплі.
А зараз, як прохладніше на вулиці стало, то я б не сказала, що теплі батареї. В хаті треба ходити теплі і в теплій кофті.
У кофті теплій і в тапочках.
Також розповідають, часом взагалі опалення вимикають і батареї стають холодні.
Та стають холодні, а потім через деякий час його знову вмикають і знову повторюється те саме.
У Рівне теплоенерго, яке й подає опалення в будинки Рівного, кажуть, що відповідають за подачу теплоносія лише до будинку та теплового пункту. За словами речника теплопостачаючого підприємства, жодних проблем на лінії подачі тепла до будинку немає.
Наразі в нас в тому районі немає ніяких аварійних ситуацій, немає ніяких проблем, тому, скоріш за все, варто подивитись на роботу теплопункту чи на роботу внутрішньобудинкової мережі, чи вона адекватно працює, але це відповідальність ОСББ.
Зі свого боку в ОСББ навпаки стверджують, що теплопункт та котельні працюють на повну потужність, а температура теплоносія залежить від подачі його у котельню.
Ми ж всі прекрасно розуміємо, що якби подавалася вода, температура води була від 50 до 60, то була б зовсім друга яка картина. Що, наприклад, подача йде з котельні на вході там 37 чи 38, воно як може бути батарея, яка тепліша? Ну це ж во всьому повинна бути здорова логіка.
Тож, доки ОСББ та Теплоенерго переводять стрілки одне на одного, мешканці будинку на Шевченка продовжують мерзнути. Юлія Котляревська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.